Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні трошки відходимо від теми. З цукровими буряками у нас є невеличка заминка. Один комбайн вже завершив свій сезон, тому що поломка з мотором. Не знати, коли виправиться, вони поїхали додому. Інший чекає там, поки зремонтую транспортера. А сьогодні відео зовсім не про то. Сьогодні я би хотів вам всім подякувати. Хотів би подякувати за те, що підписалися, за те, що дивитеся, за те, що коментуєте, ставите лайки. Дехто ставить дизлайки, кому не подобається. Ну тут, як то кажуть, я не сто доларова банкнота, я всім подобатись не буду. І то чітко розумію. Хочу вам подякувати і хочу вас привітати. Нас вже є десять тисяч чоловік в мене на каналі. Чесно вам скажу, ніколи собі в життю не міг подумати, коли розпочинав цей проект, цей канал, що я назбираю взагалі таку велику кількість аудиторії. десять тисяч чоловік, то між, між іншим більше, ніж населення нашого райцентру, яке там має трошки більше, певно, шість тисяч чи що. десять тисяч чоловік далеко не кожен стадіон а, розмістить в себе. То вже масштабна аудиторія. Ну, для аграрного каналу так точно. То що, наскільки я там дивлюся аграрних каналів, десять тисяч підписників – це вже, ну, на мою думку, величезна аудиторія. А раз нас назбиралося десять тисяч людей, значить, значить вам цікаво, значить я показую досить цікавий контент, значить, значить не дарма е, м- я проводжу свою працю. А отже, буду продовжувати і надалі тішити вас своїми відео. Я вже неодноразово казав, то звучить, звичайно, знаєте, так як якісь стандартні слова, щоб не перемикайтеся, тримайтеся, під, підписуйтеся, бо попереду багато цікавого відео. Але на, насправді в нас ще попереду дуже великий кусок сезону, хоча вже на порозі грудень місяць.
В нас ще недозбирані буряки, хто всі слідкує за нашим серіалом. А в нас ще досить великий шмат стоїть кукурудзи в полі. А теж буде кілька відео, я покажу, що з нею є після тих снігопадів, як вона буде збиратися. В нас ще є дуже багато е, цікавих екстремальних відео буде по ґрунтообробці, тому що там після буряків там взагалі за голову можна зловитись. А там треба дуже серйозно попрацювати над тим, щоб вирівняти ту площу. Е, я впевнений, що я справлюся з тим, але просто цікаво буде, як воно буде взагалі виглядати, та вся історія. А, так само по кукурузі, по снігу побачимо, як буде йшла ґрунтообробка. Так що до кінця сезону ще дуже і дуже багато цікавих відео буде. Після закінчення сезону ми переберемося до нас, до нашої майстерні. Теж буде дуже багато ремонтів, є запланованих кілька цікавих нових проєктів, які треба якісь зрушити з місця, якісь завершити. Дещо я ще взагалі не показував. Планів на канал дуже багато, реально. Цікавих відео, я думаю, теж назбирається. Так що, хто ще не підписався на наш канал, підписуємося. Нас вже більше десять тисяч чоловік. Приєднуйтеся до нашої, не побоюсь того слова, сім'ї. Попереду реально ще багато цікавого. Так, з подяками наразі так. Друге діло. Дуже багато я отримав від вас коментарів на рахунок цукрових буряків, на кшталт таких, що чому ми дотримались до такого пізнього терміну, що ми не знали, що буде сніг, і так далі і тому подібне. Таких диванних експертів, ох, дуже багато. Я вже замурився всім відповідати в коментарях. Ще хочу окремо вам сказати. Розпочали ми другий етап копки, якщо я не помиляюся, чотирнадцятого листопада. Це майже оптимальні терміни для збору цукрових буряків. Планували ми розпочати восьмого, але там трошечки не вийшло з комбайнами, ну не суть. Все одно початок листопада то є абсолютно оптимальний термін для збору цукрових буряків. Ніхто не знав, що шістнадцятого чи сімнадцятого числа випаде такий снігопад і просто-напросто е, добавить нам дуже великих труднощів з тими буряками. Тому що за останні п'ятнадцять років в листопаді такі снігопади були раз, випав сніг, Досить таки суттєвий. Він за днів три чи чотири розтанув, і ще до Нового року абсолютно спокійно ми працювали в полі. Більше на останніх таких, за останні роки таких катаклізмів у нас не було. Ми спокійно працюємо до середини, до кінця грудня в полі без проблем. Бувало таке, що я навіть в люту, в лютневі вікна працював. Ще проблем з тим не бачу. Ну так, аномальний цього, цього року рік. Дуже аномально мокрий вересень. Не сухий зовсім жовтень, ну ми там з горем пополам впорались з посівною. А в листопаді знов добавили, і ніхто, ніхто не міг передбачити такої погоди. А зараз ми виходимо з ситуації як можемо. Ми замість одного комбайна взяли два. Так ламаються, так не виходить, так погода декуди підводить, декуди техніка підводить. І воно все на одне на друге накладається, і з того всього виходить от такий серіал. І ніхто не винен в тому, нема, нема кого звинуватити в тому, що так сталося. Ми по-любому вийдемо з тої ситуації, ми по-любому докопаємо той буряк, ми по-любому його вивеземо. Питання в часі. Зараз от поламалися два комбайни, так, ми дві доби стоїмо, втратили час. Ми вже могли би, наприклад, не кажу половину, третю частину з того, що лишилось, могли би викопати. Ну, чекаємо, чекаємо, нема. Хто вміє чекати, тому все приходить на пору. Ну, не, не чекаємо, зложа руки, ми шукаємо нового ще одного комбайна, щоб докопувати це на два комбайни, на, на один. Вже ніби щось накльовується, ну, то буде темою для якогось з наступних відео. От такі невеличкі новини з нашого каналу, такі невеличкі плани на наш канал. Ще один план, який я колись собі планував, що зроблю розіграш на десять тисяч, ну такий вже майже традиційний на моєму каналі. Но зараз, по-перше, що не на часі, тому що ми не закінчили сезон і я тупо не маю ні грама часу. По-друге, я ще до кінця не придумав, як то правильно зробити, щоб і люди, е, людям було цікавіше участвувати в розіграші, ніж, наприклад, як був той останній аукціон, поучаствувало тільки кілька людей. А я щось придумаю так, щоб із велика кількість людей поучаствувала в розіграші і щоб одночасно можна було допомогти знову якимось а, кількома гривнями нашим Збройним силам.
Помагати мусимо всі. Ми всі живемо в тій країні, ми всі заодно. Хтось там каже, що тільки на фронті воюють, я далеко не згідний з тим. Воюють всі. Кому не чужа доля України, всі переживають, всі докладаються, і хто як може. Так, є люди реально, яким по барабану то діло, але велика кількість людей, чим можуть, тим допомагають нашим Збройним силам. І ми щось теж знову прикладемося. О, то все, що я на даний час хотів сказати. Я вам дуже дякую за увагу. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо лайки. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Смерть ворогам!